Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді великий повнопривідний двомісний багі в зеленому кольорі. Давайте подивимось трішки поближче. Спереду знаходиться такий бампер, який буде захищати. Далі у нас яскраві фари, які будуть особливо гарно виглядати вночі. Також з освітлення LED-стрічка, яка додає освітлення в машинці. Колеса тут з непробивної еворезини, з дуже класним протектором. Тут 4 двигуна по 90 Вт. Він проїде по будь-якій дорозі і навіть по снігу. Тут є амортизатори, ось так вони спрацьовують. Тобто дітки, коли будуть кататися, буде досить комфортно і досить зручно. Ось так він виглядає. Ось такі фари. Відчиняється на ось таку защолку. Сидіння. Тут два повноцінні сидіння для двох дітей від 1 до 8 років. Також є паски безпеки, тому він буде чудово підходити навіть для самих найменших водіїв. І сидіння дуже легким рухом на одну кнопочку висувається вперед. Є пульт керування в комплекті. Далі ручка для того, щоб друга дитинка міцно трималася. Вмикається на ось цю кнопочку центральну. Тут перемикання світла, музички та інші функції. І дуже важлива деталь, тут є індикатор заряду. Тобто ви будете завжди бачити, наскільки заряджений ваш багі. Перемикання цей тумблер вперед та назад, це також прикольний момент. І руль. Тут на рулі є дві кнопочки для звукових сигналів і музичка. Акумулятор в цьому багі ємністю 24 вольта 7 Ах. І він розрахований, щоб катати двох дітей протягом 2-2,5 годин. Також час зарядки багі 10-12 годин. І якщо раптом так вийшло, він сів під час катання, це не має великої проблеми, тому що його легко можна підняти за цю ручку. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, переходьте на наш сайт за посиланням, та там ви можете побачити також детальний опис цього багі, ціну, кольори і замовляйте. Гарного дня!